Вітаю! Розв'яжемо контрольну роботу номер чотири. Діагностична робота номер чотири або сьома, сьома контрольна робота з курсу математика сьомий клас. Варіант два. Перше завдання. два ем а, ось воно, і плюс квадрат другого числа. Тоді в такому випадку це відповідь буде В. Записали перше завдання в цьому номері, якщо М додати А, так буде буква В. Переходимо до наступного завдання. Друге завдання. Це ж таки треба, дана формула, нам треба визначити її скорочений вигляд. Давайте подивимось, це формула, ось вона, третя формула, а квадрат відняти b квадрат, і в дужках а відняти b, а додати b. Тоді нам треба записати скорочено С, дивимось на множник, там, де записана різниця, С квадрат відняти х у квадраті. Шукаємо цю відповідь, це буква Б. Друге завдання, буква Б. Переходимо далі до третього завдання. Третє завдання y у квадраті мінус два ігрек ен плюс n у квадраті. Це формула квадрат різниці двох виразів. Квадрат різниці y у квадраті, так і пишемо третій номер, варіант Г. Можете ось тут написати, що це y відняти n у квадраті, щоб уже точно було правильна відповідь. Наступне завдання – це четверте. Давайте роздивимось на четверте завдання. Що треба зробити? Треба перетворити вираз на многочлен. Давайте продовжимо цей запис, я тут продовжу, тому що це буде невеликий. І так, квадрат різниці двох виразів. Давайте запишемо два бе у квадраті, це буде чотири бе у квадраті, два у квадраті чотири, мінус подвоєний добуток, перше число два бе помножене на друге число сім, і плюс квадрат другого числа, квадрат сімки – це сорок дев'ять. Тепер перепишемо подвоєний добуток, щоб не було тут три множника. Перший, перший компонент чотири бе у квадраті відняти два два – чотири, чотири помножити на сім – це буде двадцять вісім бе, мінус двадцять вісім бе плюс сорок дев'ять. Отже, перший приклад четвертого номера розв'язали. Тепер треба записати формулу. Тут у нас сума, добуток суми двох виразів на різницю цих же виразів. Тоді це буде дорівнювати, дивіться, формула, ось вона, це третя формула.
У нас добуток різниці, добуток суми двох виразів. Нам треба записати скорочено. Різниця квадратів двох виразів. Отже, дивимось на різницю. Це буде двадцять п'ять. Тому чому ми не дивимось на суму? Тому що у сумі ми можемо міняти доданки місцями, а у різниці їх поміняти не можна. Тому на першому місці треба записати квадрат, так і запишемо, п'ять ем у квадраті відняти два у квадраті. Тепер два у квадраті. Це буде дорівнювати. п'ять у квадраті – це буде двадцять п'ять ем у квадраті. Відняти два у квадраті – це чотири. Відповідь номер чотири розв'язали. Переходимо до виконання п'ятого завдання. У п'ятому завданні треба, є три, чотири формули, їх треба розписати, використовуючи формули скороченого множення. Перше завдання ми можемо розписати без змін, тому що тут скорочена формула, ми її бачимо. І так, квадрат першого числа плюс подвоєний добуток перше число плюс квадрат другого числа. Давайте це розпишемо. P у квадраті так і залишається, плюс подвоєний добуток п'ять помножити на P і плюс п'ять у квадраті. Тепер ми можемо записати цю формулу скорочено. Квадрат першого числа – це буде P, додати п'ять, і все це у квадраті. Першу формулу використали. Тепер треба записати другу формулу. Давайте запишемо іншим кольором. Тепер давайте поміняємо місцями. Я перепишу ось тут другий приклад. нуль цілих дев'ять сотих це у квадраті мінус сто. І тепер скористаємось формулами скороченого множення. нуль цілих дев'ять десятих це буде нуль цілих три десятих це і все це у квадраті. Мінус сто – це десять у квадраті. Отже, ми з вами записали третю формулу, скорочена. Різниця квадратів двох виразів. Треба записати добуток у перших дужках різниця цих виразів, у других дужках сума цих же виразів буде дорівнювати нуль цілих три десятих це додати десять, а потім нуль цілих три десятих це відняти десять. Подивіться, я поміняла місцями суму і різницю. Це так можна робити. Тобто ми множники оці в дужках можемо міняти місцями. Не обов'язково, щоб була спочатку різниця, а потім сума. Можна записати спочатку суму, потім різницю. Це не так важливо. Що ж, третій приклад – це d у кубі відняти шістдесят чотири у кубі. Це сама нижня формула, яку ми будемо зараз шістдесят чотири записати як чотири у кубі. D у кубі відняти чотири у кубі. Дивимось на саму нижню формулу. Треба в маленьких дужках записати різницю цих виразів. Так і пишемо d відняти чотири. Неповний квадрат суми цих виразів. D у квадраті плюс перше число умножене на друге число, але у нас друге число коефіцієнт, то ми напишемо, поміняємо їх місцями чотири d і плюс квадрат чотирьох, це шістнадцять. три це у квадраті відняти три d у квадраті. Давайте винесемо спільний множник три за дужки. І тоді ви побачите формулу c квадрат відняти d у квадраті. Різниця квадратів двох виразів. Трійку так і залишаємо. С відняти c квадрат відняти d квадрат. Знову третя формула. Треба записати добуток різниці на добуток суми цих виразів. Отже, буде c відняти d помножена на суму цих виразів, c додати d. Ми виконали з вами п'яте завдання. Переходимо до виконання наступного шостого завдання. Спростити вираз та знайдіть його значення, якщо y дорівнює три двадцятих. Але спочатку треба спростити цей вираз. Отже, розписуємо першу формулу. Треба п'ять ігрек возвести до квадрату. Перша верхня формула на плакаті. І так, квадрат першого числа п'ять у квадраті – це буде двадцять п'ять y у квадраті, плюс подвойний добуток перше число на друге число і плюс квадрат другого числа. два у квадраті – це чотири. Далі йде плюс, і нам треба записати формулу. Третя формула, подивіться, є у нас права частина, нам треба записати ліву частину. Отже, дивимось на різницю, це буде дев'ять у квадраті, вісімдесят один, відняти п'ять ігрек у квадраті, це буде двадцять п'ять ігрек у квадраті. Давайте уважно подивимось на вираз. Треба привести подвойний добуток до ладу. Також бачимо двадцять п'ять ігрек у квадраті з плюсом і двадцять п'ять ігрек у квадраті з мінусом самознищуються. Залишається чотири додати вісімдесят один – це вісімдесят п'ять, два помножити на два – чотири, чотири помножити на п'ять – це буде двадцять. двадцять ігрек плюс чотири додати вісімдесят один – це буде вісімдесят п'ять. Тепер підставляємо у це значення, значення y двадцять помножити на три двадцятих, п'ять, вісімдесят п'ять. Отже, двадцять і двадцять скорочуються, і залишається три додати вісімдесят п'ять, Це вісімдесят вісім. Сьоме завдання. Давайте, якщо ми поміняємо місцями чотири ігрек відняти три ем, то це теж буде формула скороченого множення, це буде квадрат різниці двох виразів. Тоді на першому місці буде стояти чотири ігрек. Ми возводимо чотири ігрек до квадрату. Це буде шістнадцять ігрек у квадраті. Відняти подвоєний добуток два помножити на три ем і помножити на чотири ігрек. І плюс квадрат другого числа. Перше число ми чотири брали, друге число дев'ять ем. Тобто три ем у квадраті це буде дев'ять ем у квадраті. Тепер подивіться уважно. У нас є три ем, ми поміняємо знову місцями ось тут компоненти суми. три ем поставимо на перше місце, на друге місце поставимо мінус п'ять ігрек. Тоді формулу можна буде записати як мінус, поставимо дужки. На першому місці буде дев'ять ем у квадраті, відняти п'ять ігрек у квадраті, це буде двадцять п'ять ігрек у квадраті. двадцять двадцять п'ять ігрек у квадраті. Закрили дужки і ще додати двадцять чотири ем ігрек за умовою. Дорівнює. Переходимо далі і дивимося, що ми можемо зробити. Ось тут спочатку треба помножити подвоєний добуток. Перед дужками стоїть знак мінус, тоді треба поміняти знаки на протилежні. Що ж, давайте запишемо. шістнадцять ігрек у квадраті відняти два помножити на три – це шість, шість помножити на чотири – двадцять чотири. двадцять чотири ем ігрек плюс дев'ять ем мінус дев'ять ем. Ми розкриваємо дужки, перед дужками стоїть знак мінус, дужки опускаємо, знаки міняємо на протилежні. Було плюс дев'ять ем у квадраті, стане мінус два ем у квадраті. Мінус двадцять п'ять було в дужках, перед дужками мінус, міняємо знак на протилежний, буде двадцять п'ять ігрек у квадраті і дописуємо двадцять чотири ем ігрек. Дивимось уважно, у нас є мінус двадцять чотири ем Y і плюс двадцять чотири ем ігрек взаємознищуються. Так, тут я пропустила квадратик. дев'ять ем у квадраті мінус дев'ять ем у квадраті. Так, і тепер давайте порахуємо, що у нас залишається. У нас залишається в цьому випадку шістнадцять додати двадцять п'ять – це тридцять, сорок один ігрек у квадраті. Отже, відповідь сорок один y у квадраті. Ми виконали з вами сьомий номер, перший приклад. Тепер ви, треба виконати другий приклад. Перше число помножене на друге число, потім йде неповний квадрат різниці. Тут повинно бути чотири, а так у нас неповний квадрат. Тобто перше число помножене на друге, плюс квадрат другого числа. А це формула, якщо у нас, дивіться, в маленьких дужках плюс, далі стоїть мінус, то це буде сума кубів двох виразів. Так і пишемо, міняємо сума кубів двох виразів. Це формула четверта. Куб першого числа х у третьому степені плюс два у третьому степені, а два у третьому степені – це вісім. Отже, цей вираз ми вже з вами розібрали. Тепер треба, стоїть далі мінус х, поки що так і залишаємо. А ось тут ми бачимо х відняти y, х додати y. Це означає, що це третя формула. У нас є різниця, добуток різниці і суми двох виразів. Давайте запишемо це скорочено. Праву частину а у квадраті відняти b у квадраті. Вместо а у нас є х у квадраті, відняти три у квадраті – це дев'ять. Тепер розкриємо дужки. Переписуємо х у квадраті, так і є, вірні, х у кубі, додати вісім. Тепер нам треба помножити х на х у квадраті, буде х у кубі. Мінус х помножити на мінус дев'ять буде плюс дев'ять х. Тепер записуємо те, що у нас є. Бачимо х у кубі з плюсом, х у третьому степені теж з мінусом. Ми можемо їх скоротити, взаємознищуються. Тепер у нас є, залишається дев'ять х додати вісім. Восьме завдання. Треба розв'язати рівняння. Щоб розв'язати такі рівняння, коли х у нас у третьому степені, ми побачили, що у першому, у зменшуваному у нас є п'ять х і у від'ємнику є п'ять х. Тоді ми можемо п'ять х винести за дужки. Якщо ми винесемо із п'ять х у третьому степені, винесемо п'ять х у першому степені, залишиться х у другому степені або х у квадраті. Відняти, якщо із двадцяти х ми винесемо п'ять х, залишається четвірка. Все це дорівнює нулю. Тепер бачимо в дужках формула скороченого множення. Переписуємо її п'ять х, множник залишається без змін, а тут ми використаємо формулу скороченого множення х відняти два і х додати два. Все це дорівнює нулю.
Згадаємо правила, коли добуток трьох виразів дорівнює нулю. Коли один із виразів дорівнює нулю, тоді добуток буде дорівнювати нулю. Отже, у нас три множника, тому перший випадок – це п'ять ікс може дорівнювати нулю. Другий випадок – х мінус два буде дорівнювати нулю. І третій випадок – це х додати два буде дорівнювати нулю. Отже, у нас може бути кожен із множників дорівнює нулю. Тоді добуток буде дорівнювати нулю. Отже, п'ять ікс дорівнює нулю, х буде дорівнювати нулю. Перший корінь знайшли. Тепер х відняти два дорівнює нулю. У нас невідомо зменшуване. Тоді х ми залишаємо зліва, два переносимо вправо, міняємо знак на протилежний. Х буде дорівнювати два. І третій випадок, якщо у нас х доданок невідомий, то нам треба від суми відняти відомий доданок. Отже, ми два переносимо праворуч, нуль відняти мінус два, відповідь буде мінус два. Кожне рівняння повинно закінчуватись відповіддю. Три кореня нуль, а можна написати за зростаючою величиною, мінус два, нуль, два. Три корені, або х дорівнює нулю, х дорівнює х второе дорівнює два і х третє дорівнює мінус так. тридцять шість відняти дванадцять ікс у квадраті, додати три ікс у третьому степені. Ми бачимо, що у кожному доданку є х, тому х винесемо за дужки. Х виносимо за дужки, залишається тридцять шість, відняти дванадцять ікс і додати х у квадраті. У другому степені буде дорівнювати нулю. Ми бачимо в дужках формула скороченого множення. Квадрат першого числа мінус подвоєний добуток перше число на друге плюс квадрат другого числа. Тоді давайте запишемо це скорочено. Множник х залишається, тут буде шість відняти х і все це у квадраті дорівнює нулю. Що таке квадрат, квадрат виразу? Це значить, цей вираз помножений сам на себе двічі. Отже, записуємо х, тут буде перший множник х від шість відняти х і ще другий множник шість відняти х. Так як множники другий і третій співпадають, то вони будуть мати однакові корені. Тоді тут буде тільки два випадки. Перший випадок х дорівнює нулю, перший множник дорівнює нулю, може так статися, або другий випадок шість відняти х буде дорівнювати нулю. Тоді х буде дорівнювати шести. Давайте перевіримо, шість відняти шість – це буде нуль. Отже, ми розв'язали з вами, знайшли в цьому рівнянні два корені. Рівняння має два кореня. Пишемо відповідь і переписуємо, можна записати х один дорівнює нулю, Х два дорівнює шести. Два кореня. У першому рівнянні ми знайшли три корені. І залишається для виконання контрольної роботи ще дев'яте завдання. Треба довести вираз, що вираз набуває лише додатніх значень для всіх значень змінної, і якого найменшого значення набуває цей вираз і для якого значення х. Давайте подивимось на цей приклад. Х у квадраті відняти вісім ікс додати дев'ятнадцять. Щоб була формула, нам треба, щоб квадрат першого числа є подвоєний добуток. Що таке вісім? Це два помножити на чотири. І тут уже х у нас. У нас немає чотири, шістнадцять, а у нас є дев'ятнадцять. То ми можемо дев'ятнадцять розписати, як пишемо х квадрат, відняти вісім ікс і додати шістнадцять. Оце формула скороченого множення. Але ж за умовою у нас не шістнадцять, а дев'ятнадцять. В такому випадку ми, щоб не, в нас не спотворилось рівняння, ми ставимо три. Тому шістнадцять додати три буде дев'ятнадцять. Все вірно, ми нічого не відкинули, нічого не додали зайвого. Тепер вмісто оцих, це пишемо формулу скороченого множення, записуємо. Х квадрат відняти вісім ікс додати шістнадцять, можна записати формулу скороченого множення. Х мінус чотири і все це у квадраті і додати ще три, тому що вільний компонент. Тепер давайте подивимось. Квадрат будь-якого числа є число додатнє. До додатнього числа ми додаємо число три, завжди цей вираз буде більше за нуль. А тепер друга частина. Якого найменшого значення набуває цей вираз і для якого значення х? Якщо х буде дорівнювати чотирьом, давайте так, х буде дорівнювати чотирьом, то значення виразу буде дорівнювати чотири відняти чотири і додати три. Тоді тут буде нуль, додати три, і ми отримаємо найменше значення функції, це буде три. Отже, відповідь записуємо. При х дорівнює чотири вираз набуває найменшого зна-, вираз набуває найменшого значення. Значення три. Все, ми виконали з вами контрольну роботу номер чотири. Дякую за увагу!